Мої вітання шанувальникам гри мільйонів. В ефірі на ТРК Львів черговий випуск футбольного огляду ПАС. Тиждень, що минув, став багатим на футбольні події у регіоні. Окрім сенсаційних рахунків в прем'єр-лізі, є ряд несподіваних результатів у поєдинках 1/16 фіналу Кубка України. Про ці та інші новини футбольного життя Львівщини дивіться упродовж наступних півгодини. Кубок України. Карпати йдуть далі. Єдиний гол камерунського легіонера виводить львів'ян до 1/8 фіналу. Після Севастополя битий і Сімферополь. Перемігши Таврію, Карпати здобувають третю поспіль перемогу у рідних стінах. Історичну перемогу здобуту. Скала вперше у сезоні перемагає на рідному стадіоні. Самбір чи Червоноград. Битва претендентів на медалі обласної прем'єр-ліги. Репортажі знімальних груп ПАСу з двох матчів першої ліги. Незважаючи на посередню гру і результати у чемпіонаті, Карпати прагнуть поборотись за кубковий трофей. В 1/16 фіналу зелено-білі на стадіоні Україна приймали ФК «Севастополь», який, схоже, зробив ставку лише на виступах у прем'єр-лізі.
Кубковим поєдинкам у Львові завжди приділяли особливу увагу. У цьому матчі на трибунах України було набагато більше глядачів, ніж у попередніх. Напередодні кубкового протистояння у Львові тепер вже головний тренер Севастополя Геннадій Орбу позбувся приставки ВО і став повноцінним керманичем моряків. Він виставив на гру доволі експериментальний склад. Не змогли допомогти своїй команді добре відомі львівській публіці Кузнєцов та Кожанов. Гості почали матч впевненіше та мали кілька хороших моментів відзначитись. Так, на початку зустрічі відкрити рахунок після хорошого удару Будківського гостям завадив Ілющенков, котрий останнім часом все більше випромінює впевненість у рамці воріт Карпат. Тим несподіванішим був гол у ворота моряків. Поки гості атакували та роздумували над комбінаціями, зелено-білі тим часом відкрили рахунок. Гладкий головою скинув м'яч на Еллу, і камерунець, не роздумуючи, змусив Чуваєва витягати круглу із сітки воріт. Згодом команди мали по одній хорошій нагоді відзначитись, проте голкіпери своєї команди виручили. У другому таймі львів'яни все частіше грали на контратаках. Карпати могли подвоїти рахунок, проте львівським футболістам не вистачило влучності. Не змогли розписатись у воротах левів і севастопольці. Мінімальна перемога Карпат 1-0 дозволяє підопічним Севидова продовжувати боротьбу за Кубок України. А Геннадій Орбу, попри невдалий офіційний дебют, продовжуватиме втілювати свої тренерські плани вже у чемпіонаті України.
У п'ятницю Карпати отримали наступного суперника в Кубку України. Ним вкотре за останні роки став харківський «Металіст».
А вже в неділю команда Севідова приймала ще одну кримську команду – відвертого аутсайдера прем'єр-ліги Сімферопольську Таврію. Після двох поспіль домашніх перемог зелено-білих львівський уболівальник очікував лише на тріумф своїх улюбленців.
Команда Яніса Христопулоса зараз не може похизуватися стабільністю та відсутністю проблем. Тим часом львів'яни потихеньку набирають обертів та знаходять свою гру. У складі гостей не вистачало Назаренка, а головною атакувальною силою кримчан був давній знайомий левів Габовда. Основною ж проблемою львів'ян була дискваліфікація одного з лідерів команди Младена Бартуловича. У складі господарів слід також відзначити появу Марселіньо, котрий нарешті дебютував за Карпати. У цьому чемпіонаті Таврія не забила ще жодного м'яча на виїзді. Кримчани відверто грають від оборони. Поєдинок у Львові не став винятком. Захисної тактики у цьому матчі гості не змінили. У першому таймі темп гри був доволі невисоким. Сімферопольці довго притримували м'яч, не дозволяючи львів'янам розгортати атаки. На початку другої половини гри кримчанам таки вдається забити перший виїзний гол у цьому чемпіонаті. Його автором, як не дивно, стає захисник львівських Карпат Ігор Пластун. Після подачі зі штрафного Кальніченка він зрізає м'яч під перекладину воріт Ілющенкова та записує автогол на свій рахунок. Карпати намагаються якось переламати хід подій на свою користь, проте безрезультатно. Севідов розуміє, що потрібно якось врятувати ситуацію, тому він кидає в бій Льопу та Бохошвілі і не помиляється. Вихід останніх таки додав швидкості у грі Карпат. За 3 хвилини господарі кардинально змінюють ситуацію на свою користь. На 76-й хвилині у штрафну кримчан вривається Голодюк. Його чіпляє Свенсон, і Олег опиняється на газоні. Головний арбітр матчу Анатолій Абдула, незважаючи на суперечливість епізоду, все ж призначає пенальті. Карати гостей за необережну гру береться Заньов. Він чітко пробиває у нижній кут воріт Кахрімана та зрівнює рахунок у зустрічі. А через хвилину автоголом відзначається вже гравець Таврії. Бусаїді після удару зі штрафного Голодюка невдало підставляє голову. М'яч змінює траєкторію польоту та влітає під поперечку воріт Кахрімана. Голкіпер Таврії знову безсилий. Удача таки усміхнулася зелено-білим у цьому матчі, яку вони проте і заслужили. Карпати здобувають чергову перемогу 2-1. Олександр Севидов може полегшено зітхнути, адже невідомо, як би склалась його доля у Львові у випадку негативного результату. 11-й тур чемпіонату України видався доволі результативним на голи. Лідери першості «Металіст» та «Дніпро» вдома не безпроблемно, проте впевнено переграли своїх суперників «Металург» Запоріжжя та «Чорноморець» 3-2 та 2-0 відповідно. «Шахтар» у донецькому дербі розписав із «Металургом» бойову нічию 2-2. З таким же рахунком завершилася і полтавська битва між «Динамо» та «Ворсклою». Здобули свої перемоги також «Зоря» та «Іллічівець». Луганчани забили два сухі м'ячі у ворота Волині, а маріупольці мінімально перемогли в Ужгороді «Говерлу». Завершиться тур сьогодні поєдинком між «Арсеналом» та «Севастополем». У турнірній таблиці продовжує лідирувати харківський «Металіст». Другу сходинку займає Дніпро. Третє та четверті місця ділять донецький «Шахтар» та одеський «Чорноморець». Столичне «Динамо» розташувалося на п'ятій позиції. Карпати після перемоги над сімферопольською «Таврією» посідають 11-ту сходинку. Унизу турнірки розташувалися запорізький «Металург» та сімферопольська «Таврія».
Нарешті дочекались. Стрийська скала потішила своїх уболівальників першою домашньою перемогою у чемпіонаті. Сталося це в 14-му турі проти столичної Оболоні Бровар. Переможний гол господарі забили вже у доданий арбітром час. Влучним пострілом відзначився Ігор Прокурор. Як малиново-зелені йшли до цієї важливої вікторії, знає Василь Турків.
На гру з Оболонню стрияни виходили, посідаючи останнє місце у турнірній таблиці. Перемога господарям була потрібна як ковток свіжого повітря. Однак для цього треба було обіграти один з кращих захистів другої ліги та перервати для себе невтішну статистику невдалих поєдинків на домашній арені.
Соперник, мы его изучали, знали, что практически меньше всех в лиге они пропустили. Может быть, не много забивают, но очень организованно играют. Очень хорошие защитники, вратарь очень хороший.
Хорошая подвижная команда, не боится играть в футбол. Ну, она не должна, конечно, занимать последнее место. Но я думаю, они вылезут.
Глядачі у Стрию побачили два різні тайми. У першому команди діяли обережно, придивлялись одна до одної. Інакше як пояснити відсутність гольових моментів?
Хорошая игра была. Мы первый тайм как бы отдали инициативу Стрию. Знали, что здесь команда подвижная довольно-таки. У них ничего не получилось, у нас ничего не получилось. Во втором тайме был хороший открытый футбол.
Оболонь вирішила зіграти другим номером з акцентом на контратаки та свого таранного форварда Корольчука. 22-й номер пивоварів встиг нагнати страху своїми габаритами, однак нічим корисним у грі не запам'ятався і покинув поле на початку другого тайму.
Хлопці кажуть, що важко було, бо він багато цеплявся і скидав. Як з ним було, як він був на полі, то важче було грати. Потім його поміняли, то чуть легше стало. Наші м'ячі почали захисники вигравати.
Після удару Черемісіна стриян виручив Данкович, витягнувши м'яч з дев'ятки. І саме після заміни Корольчука киян чекали 15 непростих хвилин.
Я не скажу, что она подсела. Ну, просто, может быть, накопилась усталость у ребят, хотя у нас был сейчас перерыв. Не могу сказать. Здесь индивидуально проигрывали один в один, да. Ну и хорошие ребята у вас, очень подвижные, шустрые, Стрия.
Добре увійшли у гру заміни стриян. На поле після перерви вийшов Пришнівський, Кайдрович, Могилецький і Ковальчук.
В первом тайме команда свежая, готовая. У нас было очень много контроля, мы заставляли соперника двигаться без мяча. Естественно, они подсели. И во втором тайме мы сделали замены, ребята хорошо вошли, но мы это заранее планировали.
Вони додали швидкості та креативу на вістрі атаки, і часто Оболонь просто не встигала за швидкими переміщеннями малиново-зелених.
Напевно, ми сильніші фізично готові, чуть-чуть краще, тому у другому таймі вони підсіли, а ми трошки додали і получалось грати вже з м'ячом, контролювати м'яч, моменти з'явилися.
Стрияни взяли ворота гостей в облогу і, здавалось, от-от заб'ють гол. Після передачі з флангу пробивав Цюцюра, але вдарив мимо. А трохи згодом після удару Пришнівського круглого з-під перекладини витягнув Дяченко.
Соперник более-менее опытный, там, Четыре человека было в высшей лиге, как бы нам предупреждали, что будет тяжело.
Могли гості наказати стриян за неуважність, але після навісу Майданевича Микита Вавченко пробив головою повз ворота.
Забей мы первый гол, во втором тайме было два момента. Могли выиграть. Видите, не забили, получили. Футбол.
То, что пропустили на последних, очень обидно. Были моменты забивать, но не забили.
Доленосної помилки припустився Остапенко. Дмитро віддав м'яча прокурору, а той обіграв захисника і пробив точно в кут воріт.
Что гол? Отобрал, ударил гол. Повезло, рыжий, повезло же. За старание.
Нарешті виграли гру домашню, гол забили хоча б. Тому тільки позитивні враження, що три очка заробили, то бо нам зараз треба з останнього місця втікати з того. Тому раді всі, звичайно, будемо далі працювати, щоб вибиратися, підніматися в турнірній таблиці вище і вище.
1-0 «Скала» здобуває таку довгоочікувану перемогу у Стрию і покидає останню сходинку. У наступному турі на підопічних Володимира Книша чекає поїздка у Тернопіль.
Їдемо в Тернопіль, хочемо там взяти очки і виграти. Так.
Битва претендентів на медалі. У черговому турі обласної прем'єр-ліги футбольний клуб «Самбір» приймав «Шахтар» із Червонограда. У турнірній таблиці команди поруч. Їх відділяло лише одне очко. Тож перемогти прагнули усі. Про події на Самбірському стадіоні імені Левка Броварського розповість Василь Старецький.
Самбір готувався до гри дуже відповідально. Команда прагне потрапити до трійки призерів найсильнішого чемпіонату Львівської області. Поразка від гостей з Червонограда практично ускладнювала їх завдання. По-бойовому налаштовані були і місцеві вболівальники. Ще перед грою вони дали зрозуміти гостям, що підтримка місцевій команді забезпечена. Зі стартовим свистком гості відразу пішли вперед. Натиск призвів до кількох небезпечних моментів біля воріт самбірчан. Однак до голу вони не призвели. Потроху господарі, оговтавшись від натиску, пішли вперед і напрацювали на пенальті. До м'яча підійшов Ігор Леськів і пробив у нижній лівий кут. Андрій Тлумак з цим ударом впорався.
Вроді бив і низом в угол, і воротар прочитав ігру. Ну, клас воротаря є клас воротаря. Переважно все бив справа від себе, тут вирішив щось поміняти, і то так сталося, що це трошки підвів команду.
До кінця першого тайму більше атакували гості. Вони і втратили кілька нагод відкрити рахунок.
Самбірчани теж відповіли якісною атакою. До перерви на табло нулі збереглися.
Ми почали так спочатку від оборони, пізніше ми зрозуміли, що з Чорноградом як-не-як хороші люди, хороші виконавці в Чорнограді грають. Ну, я зрозумів, що вже з ними можна грати, на хвилин 15-20 трошки вже фізично вже трошки підсіли. І ми вже, я сказав, кажу, граємо на атаку, граємо, нам треба забрати три очка від Чорнограда, бо ми йдемо рядом в турнірній таблиці. Ну, я підсказав, кажу, щоб ми більше атакували, більше атакуючий футбол грали.
Тренерська настанова дала результат. Команда Самбора заграла активніше і відразу біля воріт Тлумака виникла небезпека. Після кутового м'яч дивом не влетів у сітку воріт. Далі воротар гостей відбив удар Михайла Сікорського. За кілька хвилин Максима Козирєва. Спробував і Ігор Леськів пробити Тлумака. Однак цього дня воротар Шахтаря діяв бездоганно. Незважаючи на гольову засуху, фани були у гарному настрої як гостей, так і господарів. Навіть заміни, які провів Микола Козак, не допомогли самбірчанам забити бодай один гол. 0-0 – бойова нічия.
Ігра була рівна, на мій погляд. Нічия теж результат. Будемо надіятися далі, що Миколаїв, Соснівка втратить очки.
Перед нами сьогодні стояла команда дуже хорошого типу, дуже хороші виконавці. Кажу, люди, які програли вищу лігу, першу лігу України. Тут нема що, кажу, нічия то нормально по ігрі, ну, оптимальний нормальний варіант. Так, хотілося виграти, але я кажу, що маємо, то маємо.
Футбольний клуб «Самбір» перший рік виступає у прем'єр-лізі області. Команда повністю сформована з місцевих вихованців і фінансується з місцевого бюджету. Міський голова Самбора Тарас Копиляк, він же і почесний президент футбольного клубу «Самбір».
Самбір з давних давен був футбольним містом, і на цей тиждень Самбір пережив катастрофу, був великий буревій, де повалив дуже багато шатрових дахів та і більше 200 дерев. Але ми бачили сьогодні вболівальників футбольних, де тут на стадіоні їх було дуже багато, вони люблять футбол. І сьогодні футбольні команди, і наша в тому числі, показала досить гарний футбол.
Наразі самбірчани шості у турнірній таблиці, проте зберігають шанси поборотись за призові місця. Сьогоднішня гра – підтвердження того, що команда збалансована і готова боротись з будь-яким суперником.
Напевно, прецедент по Львівській області, адже сьогодні футбольний клуб «Самбір» єдина команда, яка грає абсолютно своїми вихованцями, місцевими, зібраними в місті і в районі. Фінансується за рахунок місцевого бюджету і спонсорської допомоги інших любителів футболу. Так? Але це є наша, абсолютно наша місцева команда, і ми хочемо показати, що такою командою можна грати і грати з любим суперником, який сьогодні виступає у прем'єр-лізі.
І далі до першої ліги обласного чемпіонату. Упродовж тижня знімальні групи ПАСу побували на двох поєдинках групи А. Футбольний клуб «Звенигород» у цьому сезоні зіграв на власному полі лише два матчі. Оскільки реконструкція місцевого стадіону і досі не завершена, команда змушена кожного разу шукати притулок на різних аренах Львівської області.
Ми фактично безхозні, свого поля не маємо, і воно стоїть робота, нічого не робиться. Другий рік підряд тільки обіцянки ми слухаємо, і поки що немає нічого. Мусимо брати поля в оренду, їздити по області. Звенигород вже забув, що в них є команда. Чи буде щось на краще, чи не буде, сказати важко.
Домашній матч чергового туру проти Рати з Великих Мостів ФК «Звенигород», він у червоній формі, проводив у Суховолі Городоцького району. Зрозуміло, що команді Сергія Чуби годі було сподіватись на підтримку своїх уболівальників, яких практично й не залишилось наприкінці сезону. Попри те, ФК «Звенигород» після кількох прицільних ударів повів у рахунку вже на 22-й хвилині. Андрій Кіт холоднокровно пробив повз воротаря Рати Тараса Яциківа.
Помилка двох центральних захисників, нападаючий проскочив між ними, вийшов один на один і в противоход дальній кут поклав м'яч. Так мені забивали.
Защитник не попав по м'ячі, я прокинув м'яч, і так сталося, що забив.
Далі підопічні Сергія Чуби дещо розслабились і ледь не поплатились за самовпевненість. Справжнім героєм у цих епізодах став воротар Звенигорода, який врятував свою команду від реальних загроз. Перший тайм так і завершився мінімальною перевагою номінальних господарів. Після перерви Звенигород помітно активізувався, розуміючи, що перевага в один м'яч зовсім недостатня для загальної перемоги. Моментів у червоних не бракувало. Були і штанги, і сейви Тараса Яциківа, а м'яч вперто не йшов у ворота.
Команда в основному всі молоді, середній вік команди у нас 19-20 років хлопці. І ясно, що десь переживає, якщо є якийсь хороший момент, то потрібен досвід, щоб його реалізовувати. А тут ноги починають трястися і як наслідок мали можливість забивати 5-6, а пропустили 2 з нічого.
Не забиваєш ти, забиваю тобі. Неписане футбольне правило спрацювало і в цьому поєдинку. Не використавши з десяток моментів для взяття чужих воріт, Звенигород пропустив у свої. На 67-й хвилині Олег Бабляк виявився найспритнішим після подачі з кутового, вивівши Великі Мости вперед. Далі ситуація повторюється. Кілька нереалізованих моментів командою Сергія Чуби і знову гол у свої ворота. М'яч знайшов руку захисника Звенигорода. Пенальті чітко пробив Юрій Колдуба. 2-1, і Рата вивозить із Суховолі три очки.
Завжди сподіваємося на перемогу, а складною ігра була, тому що перший тайм ми проігрували 1-0, в перерві ми зробили декілька висновків і скористалися помилками захисників і реалізували моменти. Хоча у нас було більше моментів, ми мали би ще в першому таймі забивати.
використовувати ті моменти.
93-94 рік то був взятий як за основу для тієї команди. Зараз підключаємо хлопців 5-го, 6-го року. Ну, досить непогано вливаються в склад. Як бачимо, сьогодні хлопчик 95-го року, кінця ще нема 18 років, забив гол, досить активно виглядав. І решта молодих хлопців так само більше десь в них є азарту, хочуть щось показати, зачепитися за основний склад. І тому будемо далі працювати в такому самому напрямку, будемо пробувати.
А футбольно-оздоровчий клуб «Городок» сміливо можна назвати відкриттям другого кола. З 9 проведених матчів ця команда поступилась лише в одному поєдинку. У решта 8 святкувала перемоги. Зрозуміло, що й у матчі чергового туру проти Судової Вишні городоцькі вболівальники сподівались лише на чергові 3 очки своїх улюбленців. Завершивши перше коло внизу турнірної таблиці, городоцькі футболісти, вони у біло-синій формі, зробили відповідні висновки і у другій частині чемпіонату показали себе зовсім іншого, позитивного боку. Пам'ятаючи про поразку у першому колі в Судовій Вишні, Городок прагнув будь-що реабілітуватися і поповнити свій турнірний доробок черговими 3 очками.
Старт, як завжди, традиційно ми починаємо невдало. Друге коло вдалося як на славу. Ще десь пофортило, десь так. Хлопці віднеслись відповідально. Неможливо було бути на передостатньому місці, амбіції заграли, зробили своє. Так що настроїлись самі. Фінансування ніякі, але хлопці самі, самолюб'я заграло.
Що ж до суперника, то ФК «Вишня» лише в останній момент виїхав на гру в Городок. У команди серйозні фінансові проблеми, які трансформувались у дефіцит кадрового потенціалу.
До гри ми підходили з дуже важкими проблемами. У нас весь час з кожного разу кроється склад команди. Люди, переважно дуже багато людей працюють навіть неділю. І задіяти це аматорський футбол, проблеми є. Ну, скажімо, ми то розуміємо, виходимо з того, що можемо. Реально ті люди, що на даний момент можуть вдягнути форму і захистити честь міста.
Гра видалась небагатою на гольові моменти, а саме взяття воріт відбулося лише один раз. М'яч знайшов руку захисника Вишні, а Іваночко чітко реалізував футбольний вирок. Далі гольових епізодів біля обидвох воріт було не так вже й багато. У судовишнянців мав нагоду влучно пробити ветеран команди Андрій Андрусевич, проте на ньому сфолили захисники Городка. На думку арбітрів, у межах правил.
Було десь менш більш рівномірна гра з буквально кількома моментами, з хорошою боротьбою з двох сторін. Ну, комусь перемагає той, що кому більше щастить. Десь в один момент ми зробили помилку, гравець випадково зіграв рукою. Да, була точка на це. Десь незадоволення, може, мінімально суддівством, але то вже такі робочі моменти.
У другому таймі команди обмінялися кількома напівмоментами і з мінімальною перевагою 1-0 Городок здобув чергові важливі 3 очки.
Результатом задоволені, 1-0 на нашу користь. В загальному Судова Вишня в першому таймі нас переграла, більше тримала м'яч, десь нам трошки більше повезло, пенальті забили. В загальному другий тайм вже вирівняно, була рівня гра з двох сторін без моментів. Ну, в цілому я рахую, що нічийна гра була, просто нам трошки більше повезло.
Результатом задоволений, грою ні. Гра просто така склалася, що ми набирали ходу, нам очки важливі, можливо, зачепимося за третє місце.
Так що треба було перемагати.
На переконання ветеранів городоцької команди, у колективі склалась добра дружня атмосфера, завдяки якій і з'явився результат.
Колектив дружній, всі місцеві хлопці вже давно роками разом граємо, один одного добре знаємо. Десь, може, і в другому колі тому і результат появився. Зараз президентом поставлена мета, що в кожній грі долучати чим побільше гравців з юнацького складу. Та ми стараємося так і робити. В кожній грі приходять нові молоді хлопці. Надіємося, що з них виросте гарне майбутнє городоцького футболу.
Атмосфера в колективі чудова, дружня. Тим більше, що тепер ми стараємося до основного складу підключати три молодих гравців в основному, то вже в другому колі три з дублерів взяли три молодих, омоложуємо команду. Я думаю, атмосфера нормальна і молоді себе відчувають так само, як і старі в команді.
Про високі місця у турнірній таблиці Городок наразі не мріє. Головне, на думку керівництва клубу, це виховання здібного підростаючого покоління.
Ми налаштовувалися на сьогоднішній день тільки на перемогу. Хочу наголосити те, що в другому колі нам, будемо відверті, що нам більш гра пішла, ніж в першому колі, тому що в другому колі ми вже відіграли з сьогоднішньою грою 9 ігор, з них 8 перемогли. Так що, та як президент футбольно-оздоровчого клубу, я в деякій мірі задоволений. Задоволений навіть в тім, що в нас виключно свої гравці. Гравці міста і нашого району.
Є співпраця клубу із міською владою, яка з розумінням ставиться до проблем городоцької команди.
Ми співпрацюємо із міським головою Миколою Савкою. Є позитиви, є і допомоги. Ми і співпрацюємо з нашими підприємцями, такими як Хамик Василь, Борщовський Тарас.
Після цієї перемоги фізкультурно-оздоровчий клуб «Городок» міцно закріпився на четвертій позиції у групі А першої ліги. І це все про футбол на сьогодні. Цього тижня вболіваємо за чотирьох представників України у Єврокубках. Особливе випробування очікує на донецький «Шахтар», який в другому турі групового турніру Ліги чемпіонів прийматиме титулований «Манчестер Юнайтед». З побажаннями перемог нашим командам футбольний огляд ПАС прощається з вами до наступного понеділка. Зустрінемось рівно за тиждень на ТРК Львів. Шануйтеся!